Вас вітає інформаційний портал Золочів.нет. Сьогодні ми знаходимося у стінах Верховної Ради, де ми б хотіли зустрітися з нашими обранцями та задати їм декілька питань.
Крим-татари є таким об'єктом, проти якого спрямовані дискримінації і репресії ФСБ. Ми хочемо знайти будь-які інструменти для того, щоб припинити такі репресії проти кримських татар, і люди це розуміють. Але є така частина, які вважають, що така блокада, скажімо, спрямована проти них особисто, і замість того, щоб свої вимоги спрямувати проти окупаційної влади, вони чомусь звинувачують в цьому нас, організаторів цієї акції.
Тому що українські жінки набагато часто більш освічені, набагато більше демонструють готовність до політичної роботи. І навіть ті партійні одноразові одноденні проекти, створені під виборів тільки, вони виживають тільки і демонструють якусь, знаєте, більш-менш пристойність за рахунок того, що сьогодні залучають до своїх лав жінок-волонтерів, жінок, які на своїх плечах тримають дуже часто Україну. І тому від міжфракційного об'єднання «Рівні можливості» ми вимагаємо від лідерів політичних партій, від керівників штабів дотримання гендерних квот. Ми пишаємося, що серед наших колежанок є ті жінки, які сьогодні кандидують навіть на посади мерів.
Про основні домовленості зустрічі у Мінську, але також де ми знаходимося у перемовинах у нормандському форматі. Я дуже добре пам'ятаю Мінськ, атмосферу цієї зустрічі, російську атаку на Дебальцеве, російські намагання нав'язати свою логіку політичного процесу. І я дуже добре відчув Париж. Це була абсолютно інша розмова, абсолютно інша атмосфера і інша реальність.
Реальність, оскільки ми почуваємо себе набагато сильніше. В першу чергу завдяки діям наших вояків, які змогли показати, що будь-які атаки на наші позиції, будь-які спроби йти далі мілітарним шляхом, вони неможливі. Тому Париж – це, звичайно, не кінець російської агресії, але це шанс. Шанс для того, щоб ми його використали разом, для того, щоб українські прапори з'явилися в Донецьку, Луганську і Сімферополі. Тому я зосереджусь на трьох блоках, на трьох ключових блоках домовленостей. Перше – це безпека. Я вже згадав, Мінськ проходив під час російської атаки в Дебальцево. Ми боролися і йшли під час війни від одного крихкого припинення вогню до іншого. Зараз ми знаходимося в іншій логіці. Я дуже сподіваюся, що ми знаходимося в логіці перемир'я, коли не гинуть наші вояки, коли ми зможемо стабілізувати ситуацію, досягти реальної деескалації. Тому основні домовленості Мінська, те, що зараз почалося, українська ініціатива, відведення танків, легкої артилерії, якщо її, звичайно, можна назвати легкою з калібром менше 100 мм, і мінометів. Відведення, яке було погоджено на основі українських пріоритетів і українського бачення. Другий момент. Початок розмінування. Не кимось невідомо ким, а саме під егідою ОБСЄ і тільки під повним контролем ОБСЄ.
Присутність українських засобів масової інформації на всій території нині окупованої ворогом. Друге. Реєстрацію Центральної виборчої комісії України усіх партій, що приймають вибори на тій території. Ці партії мають бути загальноукраїнськими, як і велить український закон. Жодних регіональних, а тим більше терористичних партій до виборів допускати не можна. Третє. Виборчі комісії сформують саме українські партії, а ніякі місцеві гауляйтери. Четверте. Декілька, ну, скажімо так, більше мільйона українських громадян, які тимчасово покинули окуповані території, будуть голосувати по місцю нинішнього проживання. Це принципова вимога і України, і ОБСЄ. Також є зрозуміло ще дві причини, ще дві умови для початку виборчого процесу там. Це вивід російських окупаційних військ і складення зброї усіма непідконтрольними офіційним українським владі збройним формуванням. Тільки після цього вибори на Донбасі можуть відбутися.
Я ще раз підкреслю, ми не визначаємо, де вибори проводяться, де вибори не проводяться. Ми не визначаємо, які ради обирають, які ради не обирають. Ми лише говоримо про те, що Верховна Рада не має повноважень затверджувати рішення ЦВК. Але якщо ми цього не зробимо, то що ми отримаємо? Ми отримаємо формально сумнівну з конституційної точки зору постанову Верховної Ради, яка у нас вже діє. Ми отримуємо формально, не набравши силу рішення ЦВК, бо воно нібито потребує якогось затвердження Верховною Радою. Ми вже отримуємо, наскільки я знаю, запити міжнародних спостерігачів, які говорять про те, що, колеги, а у вас сумнівні з точки зору легітимності вибори в Донецьку, Луганську на вільній території. То для того, щоб це все розв'язати, треба два технічні голосування. Я розумію, чому опозиційний блок це блокує. Ну, їм вигідно зараз блокувати вибори, підвішувати вибори, ставити під сумнів легітимність виборів в Донецькій і Луганській областях. Оце єдина причина, за якою це робиться, на мій погляд.
Перше питання, яке стосується сьогоднішнього засідання сесії Верховної Ради, які основні вагомі питання вдалося розглянути, можливо, вирішити?
Ну, вчора, як ви знаєте, пленарний тиждень розпочався з ряду принципових питань. Зокрема, ми проголосували в першому читанні законопроект зміни до Податкового кодексу в частині зменшення рентної плати за видобуток вітчизняного газу. Це принципове питання, тому що минулого року уряд України допустився принципової помилки, піднявши для вітчизняних видобувників газу і закордонних компаній ренту до космічних висот в розмірі 70 і 55%, яких ніде в жодній країні цивілізованій немає, думаючи, що це автоматично принесе до бюджету гастрономічні мільярдні суми, а навпаки це привело до збитку, і фактично ми не дорахувалися кількох мільярдів кубомічних метрів газу і стали ще більше залежні від російського газу. І в такий спосіб це вдарило по кишені, бо потім уряду дуже легко було пояснити через МВФ, через інші інстанції, через НКРЄ, що ми тепер не можемо платити за газ стільки, скільки платили, даючи субвенцію, через субвенцію, а мусимо платити 7 тисяч за тисячу, 7 тисяч гривень за тисячу кубометрів газу. І тому в тій ситуації я вважаю, що це голосування було принципове. От якщо ми проголосуємо в цілому, ми зменшимо залежність від російського газу, зробимо привабливу нашу газовидобувну галузь, повернемо частково принаймні міжнародні компанії, які пішли з ринку видобування газу, і відповідно отримаємо додаткові надходження в казну, додаткові об'єктивні і реальні, і зменшимо це те, щоб люди, відповідно, відчули це по кишені, що вони менше будуть платити за газ. Тобто це відобразиться на тарифі газу. Це перше питання, як на мене, сьогодні принциповий день був в тому, що ми сьогодні слухали доповідь чи інформацію міністра закордонних справ пана Клімкіна з приводу домовленостей, які мали місце в рамках Нормандської четвірки в Парижі. І можемо зробити висновки, що є просування в цьому питанні. Важко говорити про те, наскільки це буде тривкий позитивний результат, тому що ми не бачили писаних домовленостей, чи було щось підписано, чим керувалися в рамках Нормандської четвірки і чим зараз керуються в подальшому діалозі із сепаратистами. Тому дуже важливо бачити це якийсь писаний документ. І ми за сьогодні, я з колегами підписав депутатське звернення на міністра закордонних справ Клімкіна, представити таке письмові такі резолюції, які були досягнуті в рамках Нормандської четвірки, щоб ми мусимо розуміти, чи це легітимний процес, чи це нелегітимний процес. Ми за те, щоб було перемир'я, ми за те, щоб на Донбасі був мир. Але ми за те, щоб цей конфлікт був все-таки розв'язаний якимось одним з методів, не просто заморожений і нав'язаний нам через вибори на окупованій території з російськими військами, що ми маємо утримати сепаратистів з нашого державного бюджету, а ми повинні зрозуміти, це територія є наша, і ми хочемо її якось відвоювати. Чи хорватським методом, як зайшли хорвати, чи завівши потім ООН, війська ООН, а потім ОБСЄ, і вони провели там вибори. І зараз це нормальна країна, яка дуже активно розвивається через туристичний бізнес, але на це пішло років 10, чи там років 8, чи через Придністровський варіант, де Молдова ізолювала Придністров'я, і це анклав, але вони не фінансують його державного бюджету, а нам хочуть нав'язати питання фінансування з державного бюджету сепаратистів, та ще й їх легітимізація. Якщо це так є в домовленостях, і чи зміни до Конституції, Конституція не міняється в умовах війни все-таки. Я вважаю, що це принципове питання. Ми не можемо йти тут на поступки чи Кремлю, чи навіть Європейського Союзу. Бо в мене немає 100% впевненості, що Європейський Союз в особі Меркель І Оланда не хочуть, скажімо, зробити певні кроки назустріч Путіну для того, щоб пом'якшити зараз санкції Європи стосовно Росії. Тобто я хочу зрозуміти, наскільки нормандська четвірка працює на користь України. Чи тут це задоволення інтересу і Путіна, і задоволення інтересу і Європи в трикутнику, де ми можемо програти. Тому таке звернення депутатське і на президента ми підпишемо, і запит на міністра закордонних справ буде озвучений з трибуни Верховної Ради. Оце принциповий момент, який зараз відбувається в Верховній Раді.